Євангеліє на щодень, дванадцяте січня, Марко десять, сімнадцять, двадцять сім. Коли він вирушив у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати. Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Чого називаєш мене благим? Сказав Ісус до нього. Ніхто не благий, окрім одного Бога. Заповіді знаєш? Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не свідкуй неправдивого, не кривдь, шануй твого батька та матір. Він же у відповідь мовив до нього: Учителю, я вже те дотримував змалку. Тоді Ісус, поглянувши на нього, подобав його і сказав йому: Одного тобі бракує, піди, продай, що маєш, дай бідним, то і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і, взявши хрест, іди за мною. Той же, зажурений тим словом, відійшов геть, засмучений, мав бо великі багатства. Тож Ісус, обвівши зором навколо, каже до своїх учнів: Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні здумілися цими словами. Ісус же знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Здивувалися ті ще більше і один до одного казали: Хто ж тоді може спастися? Ісус же, поглянувши на них, мовить: У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливо. Учителю благий, що мені робити? Божа порада необхідна людині, однак варто не тільки мати сміливість просити. Слід просити його щиро, шанобливо і смиренно, запитувати чесно і без виправдання, тобто без пояснення нашого психологічного та родинного контексту, без посилань на поточні політичні, економічні, соціальні і міжособистісні структури, до яких ми залучені. Без запитування Бога не буде і нашого розвитку. Дурний ради не питає, мудрий приймає поради багатьох. Що ж важливіша справа, то важливіше знати думку інших, але просто порада недостатньо, щоб бути спасенним. Отриману пораду слід негайно втілити в життя. Можна мати на своєму життєвому рахунку суцільні втрати і бути врятованим. А можна прокинутися в пеклі, попри те, що на власному рахунку красується велика сума успіхів.
Небо ми отримуємо не тому, що не чинимо зла чи щось чинимо добро, як повинні виконати. Ми отримуємо спасіння, якщо зв'язуємося навіки з Ісусом. Господи, хай не нехтує тим, що Ти кажеш мені зробити.